Вони – ті, хто приходить на допомогу у найважчі хвилини життя. Вони поруч із людьми, які втратили дім, здоров'я чи надію. Все це про працівників соціальної сфери. Їхня праця часто залишається непомітною. Але саме завдяки цим людям хтось отримує теплий одяг, гарячу страву, турботу, людське слово і віру в завтрашній день.
Наш заклад заповнений на сто відсотків, у нас проживає п'ятдесят людей. Це ті самі літні люди, люди з обмеженими фізичними можливостями, яким держава надає послуги стаціонарного догляду двадцять чотири на сім. Я вважаю, найбільше на сьогоднішній день людям потрібно спілкування. Нам всім потрібно більше спілкування, а літнім людям це особливо потрібно, враховуючи те, що в них вже є догляд, є медичний супровід, є харчування, а, е, такого от простого душевного спілкування їм не вистачає. Тому всі наші медичні працівники, всі наші доглядальниці, соціальні працівники, вони налаштовані більше на таке спілкування, підтримку, пояснення, розуміння.
Найвідданіших представників соціальної сфери з різних куточків області голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк відзначила грамотами. Та головна нагорода для кожного з присутніх – це вдячні очі тих, кому допомагають.
Я хочу сьогодні вам подякувати за відданість вашій справі, за те, що попри, можливо, вашу і додаткову зайнятість, попри те, що ви маєте всі якісь ще навантаження, покладені на вас обов'язків, зокрема, я згадую директорів сьогодні наших закладів соціального спрямування, ви двадцять чотири на сім, з початку повномасштабного вторгнення по сьогоднішній час допомагаєте, дбаєте, опікуєтеся, вболіваєте за свою роботу, за тих людей, які без перебільшення залежать і від вас на місцях.
Соціальна сфера стала однією з перших, хто прийняв на себе нові виклики з початком повномасштабної війни. Турбота про десятки тисяч внутрішньо переміщених осіб, підтримка родин полеглих, полонених, зниклих безвісти – це колосальне навантаження, яке працівники соціальних служб несуть із гідністю та любов'ю. Поруч із ними ветерани, військові, люди з інвалідністю, літні та самотні – усі, хто потребує тепла людського серця.
Наші ветерани найбільше потребують людського ставлення. І цим все сказано. Причому людського ставлення в комунальних установах, в бюджетних установах, в державних установах, абсолютно від кожного громадянина, щоб вони не чули зневаги, неповаги. Тобто абсолютно людське ставлення, от і все, все, чого вони потребують. А коли є людське ставлення, тоді, в принципі, всі їхні права реалізуються і захищаються, тому що коли людина в комунальній установі з повагою і адекватно відноситься до ветерана, то вона, відповідно, і виконує свої функції, і йому не приходиться бігати лишній раз.
Справжня сила держави у турботі і повазі до тих, хто все життя працював для її розквіту. І гідна старість – це не розкіш, а те, чого заслуговує кожна людина.
Ознакою сучасного суспільства і справедливого, до речі, суспільства є також і зустріти свою старість в даному суспільстві, розуміючи відношення суспільства до тебе не як до особи, яка скоро відійде і не потрібна, а як до особи, яка є частиною цього суспільства і якій можна передати свої знання, мудрість, досвід і так далі.
Серед тих, хто дарує тепло і турботу, звичайні, але надзвичайні люди. Одна із таких – кухарка Солобковецького будинку-інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю. Пані Валентина каже, головне, щоб було по-домашньому смачно. Тоді кожен буде відчувати себе як вдома, а не в установі.
Працюю так, щоб для людей було. Якісь обіди, якісь, ну, щоб були все смачно було, приготовлено вчасно, щоб люди були задоволені. Така моя мета. Зараз у нас на даний момент є п'ятдесят людей. Да, є інваліди, є, є ще в нас переселенці. Ми працюємо кожен рік, щоб краще було, щоб лучше було, щоб, ну, стараємося працювати.
Соціальна робота – це не лише допомога людям, а й постійний розвиток самих фахівців, які щодня стоять на варті людяності та справедливості. Щоб краще розуміти потребу суспільства і ефективніше реагувати на виклики часу, для керівників установ соціальної сфери провели навчальний тренінг. Його провели викладачі Хмельницького університету управління та права, аби поділитися новими підходами, навчити працювати з реальними ситуаціями та залучати громаду до спільних рішень соціальних проблем.
Це буде такий кейсовий метод, буде вісім ситуацій, вони будуть працювати в групах, і кожна з груп буде вирішувати якусь ситуацію соціального захисту. Наприклад, облаштування пандусів в будинку для ветеранів, в якому мешкає, наприклад, молода жінка-ветеран. І, відповідно, що можна зробити, яким чином вирішити цю проблему. І в тому числі ми будемо акцентувати на тому, як залучати громадськість, щоб це була не виключно проблема соціального захисту та соціальних органів, а яким чином зробити так, щоб все суспільство було спрямоване на підвищення соціальних стандартів та рівня життя нашого населення.
Ціла мережа людських сердець, що б'ються в унісон із тими, хто потребує підтримки. Ось що таке соціальна сфера. Завдяки таким людям, турботливим, чуйним, відданим своїй справі, тисячі українців щодня відчувають, що про них не забули. І поки є такі, хто з любов'ю дбає про інших, у нашої країни є майбутнє, сповнене тепла, співчуття і віри в людину.